Нові подробиці переговорів у Білому домі. Хто очолить процес створення проєкту гарантії безпеки для України і куди може полетіти Путін на зустріч із Володимиром Зеленським? Про це і більше дивіться у випуску ТСН Онлайн. Мене звати Наталія Ярмола. Підтримати роботу всієї команди ТСН ви можете вподобайками і коментарями під цим випуском. Ми починаємо. До 24 осіб зросла кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки по індустріальному району Харкова напередодні. Серед поранених шестеро дітей. Рятувальники продовжують працювати на місці влучання у житловий будинок. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко стежила за ходом пошукової операції і готова розповісти більше.
На місці, де був багатоквартирний будинок, працюють техніка та рятувальники. ДСНСники розбирають завали та шукають людей, яких могло притиснути уламками. Втім, у поліції кажуть, що даних про зниклих безвісти немає. Наразі відомо про сімох загиблих. Серед них, ймовірно, вся родина – мати, батько, півторарічна дівчинка, 16-річний хлопець та бабуся. Їхню спорідненість нині підтверджують ДНК-експертизою. Поранення отримали 24 людини. Троє з них залишаються в лікарнях, двоє дорослих і підліток. Усі у стабільному стані середньої тяжкості. У пошкоджені квартири людей почали пускати.
Зараз буде експертна оцінка. То, що я побачив, і то, що мені казали експерти, то дуже такі руйнації, які дуже серйозні і пошкодження дуже серйозне, несучий конструктив пошкоджений, дуже пошкоджений. Що стосується людей, то люди зараз перебувають, вони реєструються по єВідновлення і єОселі.
Індустріальний район Харкова російські війська атакували напередодні безпілотниками. Всі п'ять ворожих дронів влучили в багатоповерхівку. Виникла пожежа та знищила декілька поверхів. Сьогодні люди приносять квіти та лампадки в пам'ять про загиблих. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Дрони та інші види озброєння. Вночі росіяни атакували різні області України. Поранено чоловіка на Дніпропетровщині. Окупанти били FPV-дронами та з артилерії по Нікопольському району. Спалахнула пожежа, потрощило багатоповерхівку та приватний будинок. А от у Синельниківському районі після атаки безпілотників загорілася школа. Костянтинівку на Донеччині росіяни атакували з систем залпового вогню та артилерії. Загинули троє містян, ще чотири людини дістали поранення. На Добропіллі через ворожу авіабомбу загинула жінка, троє людей поранені. Є також загиблий у Новодонецькому та поранений у Слов'янську. У Руській Лозовій на Харківщині поранені дві жінки. В селі Перемога постраждала родина. Мати з травмами в лікарні, її чоловік і двоє дітей отримали гостру реакцію на шок. Росіяни обстріляли цивільні авто на Херсонщині, постраждали троє чоловіків.
Ще одна людина травмована внаслідок скидання вибухівки з ворожого безпілотника в Антонівці. І двоє зазнало поранень через артобстріл Херсона та Білозерки. Увечері російські безпілотники атакували Суми. Три ударних дрони поцілили у цивільну інфраструктуру. Ще один влучив у будинок в селі Піщане. Постраждала жінка, є руйнування. А на Запоріжжі під вогнем окупантів були 13 населених пунктів. Зруйновані та пошкоджені 54 об'єкти. Серед них квартири, приватні будинки, автомобілі та інфраструктура. Зустріч з Путіним, гарантії безпеки і закупівля зброї як їх частина, а ще обмін всіх на всіх і повернення українських дітей. Такі основні результати дипломатичного дня у Вашингтоні. Володимир Зеленський зустрічі з президентом Трампом назвав найкращою з тих, що були. Позитивно відгукувались про її підсумки і лідери європейських країн, які прилетіли до США услід за Зеленським. Група підтримки була потужна. Очільники Франції, Німеччини, Великобританії, Італії, Фінляндії, а також НАТО та Єврокомісії. Також були на переговорах у Білому домі. Вони приєдналися до президентів Трампа та Зеленського після закінчення двосторонньої зустрічі. І це вперше така кількість політиків одночасно і так швидко приїхали до Вашингтона. На відміну від лютого, ця зустріч минулася без сварок в овальному кабінеті, навпаки, пройшла з взаємними компліментами та подяками. Українська сторона дала чітко зрозуміти, що виключають в рамках угоди будь-які територіальні поступки. Зеленський заявив, що обговорюватиме це особисто з Володимиром Путіним і що Київ очікує від союзників безпекових гарантій, як от розміщення військ, обмін розвідданими та передачу озброєння. Трамп наполіг, що такі гарантії має в першу чергу давати Європа у координації зі США. Під час саміту президент США переривався, щоб зателефонувати Путіну. Після цього політик заявив, що починає підготовку до зустрічі президентів Зеленського та Путіна.
I'm sure we're going to have a solid meeting, good meeting, maybe a great meeting, and we're going to try and work out a trilat after that and see if we can get it finished.
Я впевнений, у нас буде конструктивна зустріч, хороша зустріч, можливо, чудова зустріч. І ми спробуємо організувати тристоронню зустріч після цього і побачимо, чи зможемо все владнати.
The Alaska summit reinforced my belief that while difficult, peace is within reach, and I believe that in a very significant step, President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and we're going to be considering that at the table also, who will do what, essentially.
Саміт на Алясці не лише підтвердив мою віру в те, що, хоч це і складно, мир цілком досяжний. І я вважаю дуже важливим кроком те, що президент Путін погодився на прийняття гарантій безпеки для України. Це один із ключових моментів, які ми повинні розглядати. Я думаю, що європейські країни візьмуть на себе значну частину тягаря.
I think that the European nations are going to take a lot of the burden.
Ми будемо допомагати їм і забезпечимо все це надійно.
We're going to help them, and we're going to make
Робочу групу, яка розроблятиме детальний проєкт безпекових гарантій для України, очолить держсекретар США Марко Рубіо. Про це пише Wall Street Journal. До групи увійдуть радники з національної безпеки та представників НАТО. Гарантії включатимуть чотири компоненти: військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння та моніторинг припинення бойових дій.
Отже, гарантії безпеки для України, двостороння зустріч з Путіним, а потім тристороння Україна, Росія, США. Це ключові підсумки напруженого дня у Вашингтоні. Володимир Зеленський зустріч з Трампом назвав найкращу з усіх. Після переговорів він подякував партнерам і підсумував складний дипломатичний день. Ми зібрали основне з брифінгу президента.
Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання. Без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни. Це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним. Гарантії безпеки – це ключове питання як старт до закінчення війни. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Нам потрібно буде сильне фінансування виробництва. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас. Щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних, журналістів, політв'язнів. Ми домовилися над цим працювати. І перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей.
Спалений та зруйнований. Відео залізничного вокзалу у Покровську показали у соцмережах десантники 25-ї Січеславської бригади. На відео з коптера видно, як сильно постраждала будівля та заростають колії. Останній евакуаційний поїзд рушив з цієї станції 5 вересня минулого року. Після цього вивіз людей став занадто небезпечним. Люди масово користувалися цим шляхом евакуації у серпні минулого року. Більше 10 років звідси відправляли поранених бійців з госпіталю.
Це був один з найкомфортніших способів евакуації поранених. Для сотень тисяч військових це була відправна точка додому з війни. Наразі у Покровську лишається більше тисячі людей, і їхня евакуація можлива за допомогою військових або на власний ризик. За попередню добу російські окупанти вбили жителів Донеччини, трьох у Костянтинівці, одна людина загинула у Добропіллі, ще одне життя обірвалось у Новодонецькому, а восьмеро людей отримали поранення, за інформацією Донецької воєнної адміністрації. Влучний удар. Ушкоджено залізничне сполучення на окупованій частині Запорізької області. Світлинами успішної роботи Сил оборони України поділився керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. В районі між Урожайним та Токмаком було підірвано потяг із залізничними цистернами. Потяг зійшов з рейок і його добивають усім, що може літати. Так написав Андрющенко. Більше подробиць поки що немає, але вже можна сказати, російська військова логістика серйозно постраждала. Удари по нафтопереробних заводах та залізниці стають дедалі прицільніші та інтенсивніші. Дякуємо нашим силам оборони і пишіть у коментарях під цим відео, як ви вважаєте, наскільки сильно гальмують просування ворога ці удари. Ми тим часом продовжуємо випуск ТСН. 150 тисяч родин цьогоріч отримають компенсацію за зруйноване житло. А наступного року ця цифра має зрости до 320 тисяч. Причому акцент держава робитиме на переселенцях із тимчасово окупованих територій, розповіла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Да, далі буде легше. По-перше, Руслан Олексійович, дуже вам дякую.
Напередодні вона презентувала план дій уряду.
Планую займатися. Уряд вже насправді місяць всіх небайдуже долучитися до обговорення і надати свої пропозиції.
Його основними пунктами стануть гідність, економіка, відбудова та безпека.
З першим і другим направлені на українських виробників.
Так, у планах уряду направляти майже 50% бюджету на озброєння на українське виробництво.
Нам потрібно масштабувати датську модель. І дрон. І ми кажемо про те, що бізнес потребує людей.
25 мільярдів гривень у 2025 році та 50 мільярдів гривень у 2026 уряд планує виділити на розвиток прифронтових регіонів.
І нам потрібно знайти такий баланс, де у нас люди будуть і працювати, і воювати. І якраз дуже багато жінок мовити кошти і реалізовувати ініціативи в рамках проєктів, таких як Кодекс законів про захисників ветеранської ініціативи і побачити, де у нас є прогалини і де ми потребуємо вашої залученості.
Медикам та освітянам у тих регіонах передбачають спеціальні коефіцієнти, аби вони отримували додаткову оплату за складні умови роботи. Окремо держава дбатиме про захист ветеранів.
І далі ми перейдемо, де є прогалини, білі.
Прем'єрка, зокрема, анонсувала Кодекс законів про захисників та захисниць незалежності та державності України, який уже у вересні направлять на розгляд Верховної Ради.
Ми насправді розміщували ці пріоритети не щоб ви не після оборони поставили на друге місце, розуміючи, що без макрофінансової стабільності, без забезпечення, хотіли, щоб вимоги наших партнерів були скоординовані з нами, бажано скоординовані разом з Європейським Союзом.
Також уряд працюватиме над залученням майже 37 мільярдів макрофінансової допомоги на наступний рік. І цієї осені, зокрема, чекає на місію МВФ.
Звичайно, зимова стабільність – це теж одна із найбільш пріоритетних задач. Ми готуємо енергосистему до зими 25-26, захищаємо об'єкти, накопичуємо запаси і розвиваємо генерацію. Наша задача – це стабільне енергозабезпечення навіть в умовах атак. 350 МВт нових потужностей буде введено до кінця року. Захищаємо критичну інфраструктуру через зміцнення захисту енергооб'єктів від атак. Те, що ми обговорювали з депутатами в рамках Ради коаліції, ми врахували по максимуму. Ми будемо вас просити теж надавати ваші пропозиції для того, щоб ми впродовж цього тижня могли врахувати і вже подати комплексну цілісну програму, таку необхідну для системної скоординованої роботи між всіма гілками влади.
Зустріч Путіна і Зеленського може відбутися в Угорщині. Про це пише видання Reuters. Про те, що цей саміт готує його адміністрація, повідомив Дональд Трамп за результатами вчорашніх переговорів у Вашингтоні. Президент США телефонував Путіну, і росіяни погодились на зустріч віч-навіч або за посередництва президента США. Така зустріч, за словами Трампа, може відбутися упродовж 2 тижнів. Залишається відкритим питання, де саме вона відбудеться. Якщо Володимир Зеленський може приїхати будь-куди, то з Путіним все складніше. Адже в очах міжнародного правосуддя він воєнний злочинець у розшуку. Тож варіанти, які з'явились в медіа раніше про Рим чи Ватикан, малоймовірні. Там диктатора мають затримати за ордером Міжнародного кримінального суду. Угорщина теж є учасником угоди, але у травні цього року країна почала вихід з Римського статуту. А прем'єр Орбан і раніше заявляв, що готовий прийняти диктатора у себе. Загалом нев'їзні для Путіна 125 країн світу, включно з Україною, яка торік ратифікувала Римський статут. Також разом з Радою Європи ми створили спеціальний трибунал щодо злочину агресії. Тему притягнення топ-злочинців до відповідальності я досліджувала тривалий час, тож на що здатне міжнародне правосуддя і як далеко Україна просунулась у створенні трибуналу в Гаазі? Дивіться далі. Кроки червоною доріжкою на Алясці Путін робить показово впевнено. Він знає, тут його не арештують. Сполучені Штати не визнають Міжнародний кримінальний суд, а відтак злочинця не затримують за ордером, виданим понад 2 роки тому. Російська пропаганда активно розганяє постулат. Путін не боїться ордеру. Мовляв, Монголія, хоч і країна-учасниця Римського статуту, рішення суду не виконала. Але ця теза руйнується на простих прикладах. Путін не їде туди, де йому не дають гарантії безпеки. 2023-го він не поїхав на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки. Торік теж з'явився онлайн на зустрічі G20 у Бразилії. Коло країн, де його ще готові приймати, вкрай обмежене. Розслідування воєнних злочинів в Україні для прокурорів МКС – це справжній виклик, адже за останні 18 місяців вони зібрали більше доказів, ніж за 20 років роботи Міжнародного кримінального суду.
Усіх цих доказів вистачить на сотні нових ордерів. Нині їх 6. Останній було оголошено більше року тому – 5 березня 24-го. Утім, останній рік Міжнародний кримінальний суд переживає непрості часи. Спроби влаштуватись в офіс російських шпигунів, численні хакерські атаки, санкції США, які буквально заморозили роботу суду. І сексуальний скандал з прокурором Карімом Ханом, який спалахнув торік і тягнеться досі. Працівниця суду звинувачує його у домаганнях. Карім Хан пішов у тривалу відпустку, доки триває розслідування.
У вересні буде вирішуватись це питання, тому що, в принципі, зараз на порядку денному, що, можливо, він піде у відставку, тому що справді є дуже серйозний удар по репутації органу.
На тлі кризи в МКС Україна разом з країнами Ради Європи оголосили про створення трибуналу щодо злочину агресії для Путіна і його посібників. Йдеться про 20-30 топ-злочинців найвищого рангу. І не лише з Росії, розповів ТСН директор департаменту міжнародного права МЗС Антон Кориневич.
Тепер всі наші зусилля будуть спрямовані на третій елемент пакету про створення керівного комітету спеціального трибуналу. Керівний комітет буде чимось на зразок Асамблеї держав-учасниць, і, відповідно, керівний комітет, він відповідатиме за всі питання адміністрування, фінансування роботи спеціального трибуналу.
Спеціальний трибунал зможе розпочати роботу, не чекаючи завершення бойових дій на фронті, і судити злочинців заочно. І хоча обійти так званий імунітет трійки глави держави, уряду та МЗС цей суд не може, поки вони обіймають посади, їхні справи розслідуватимуться, а злочини не матимуть терміну давності.
In Russia will be protected. Certainly the political leaders will be protected.
Поки що вони захищені, але не назавжди. Міжнародне кримінальне право, я завжди кажу, грає вдовгу.
But I think the international law, particularly international criminal law, accountability process, modality, likely not.
Тож чи будуть ці високопоставлені особи притягнуті до Гааги найближчим часом? Певно, що ні, але історія показує, що все змінюється.
But history shows that that changes.
І хоча на Алясці Путіна зустріли рукостисканням, лист від першої леді США Меланії, де вона згадує викрадених українських дітей, вкотре нагадав світові – Путін – міжнародний злочинець. Наталія Ярмола, ТСН 1+,1. Ключка для гольфу від українського військового. В Офісі президента розповіли, який подарунок привіз Володимир Зеленський Дональду Трампу. Американський очільник відомий своєю любов'ю до гри в гольф і часто бере з собою грати партнерів та гостей. Саме тому українська команда й вирішила подарувати йому ключку. І не просту, а з історією. Адже її передав Трампу молодший сержант ЗСУ Костянтин Картавцев, який втратив ногу в перші місяці повномасштабного російського вторгнення, рятуючи побратимів. Гольф став для військового частиною реабілітації та допоміг відновити фізичну й емоційну рівновагу. Зеленський також показав відео, у якому армієць звертається до президента США із проханням допомогти Україні закінчити війну справедливим і тривалим миром. Трамп прийняв подарунок з подякою, а Зеленському у відповідь вручив символічні ключі від Білого дому.
Друзі, такі історії розповідають про ситуацію в Україні, а можливо і більше, ніж переговори. Як думаєте ви? Свої думки пишіть у коментарях під цим випуском і не забувайте підтримувати наші сили оборони. На цьому я завершую випуск ТСН. Зустрінемось о 16-й.